Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це відрок. Сьогодні я буду облаштовувати своє поселення до Нового року. Но перед початком цього відео хочу ж попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І як я вам вже сказав, сьогодні я буду облаштовувати своє поселення до Нового року. І для початку я хочу почати зі свого дому, а якщо точніше, то з цієї кімнати. З інвентарю я візьму з моду ось таку от штуку. Ось таку от штуку. Я не пам'ятаю, як вони просто називаються. Зараз в мене був ще один мод, який я загубив. А, ось він. Так, і хочу взяти один. І хочу взяти з моду ще собі ялинку. Ще давайте ось такі колокольчики. Ось такого Діда Мороза. Так, і давайте прикрашати. Ось тут. О, прикольно, два бантики. Давайте так і залишу. Сюди я хочу повісити ось таку от О, згадав, це мішура, якщо не помиляюсь. Таку от мішуру. Нехай висить. Хай буде. Коротше. Так, ось тут мішуру я забираю, яка впала в мене. Так, давайте зараз я її візьму. Ось вона. І давайте ще червону мішуру. Ну, якби символ Нового року і все таке, напевно. Так, сюди давайте ялинку. Кудись. Так, давайте ось сюди от. Поставлю першу ялинку. Піднімаю. А, я ще ж хотів дещо ще. Тут. Сюди я повішу дзинь-дзеленьки. А сюди я повішу Діда Мороза ось так от. Начебто гарно? Гарно. Так. Ні, червоне сюди не йде. Так, ще щось? Ні. Все, я думаю, вистачить цього. Тепер піднімаюсь до свого будинку. Ось сюди от, чи давайте ось сюди от краще, мені здається, ялинку поставлю. Ось тут мішурою ось так от це прикрашу.
Так, жалюзі хай будуть закриті. Так, хай жалюзі будуть закриті. Так, ще ось сюди от, кудись. Куди повісити дзвіночки? Давайте ось сюди повішу дзвіночки. Сюди давайте по боках Діда Мороза. А тут по боках дзвіночки повішу теж. Ось так от гарно. Тепер переходимо до мого двору. Так, друзі. Тепер в мене завдяки ось цьому моду в мене тепер є двір. Тому що, ну, в мене є стулья, стіль, ну, вся ось ця от тема. В мене є. Давайте... Ні, сюди я пізніше повернусь. Так, тепер хочу прикрасити будинок. Але спочатку я повішу... А, я не зможу повісити. Ні, погано. Іде. Тоді давайте зараз то прикрашу мерію. Ось так от прикрашу. Не хочу прикрасити мерію. Ось так от. Ось так от я хочу прикрасити мерію. Сюди от ще повішу. Сюди давайте теж повішу. Ну, смотри, так. І ось сюди от ще ось так от. Ось так же ж воно висить. Так, начебто так. Так, все так. Висить. Тепер давайте перейдемо. Куди перейдемо? Тепер давайте прикрасимо ось такий от сквер. Сюди теж повісимо мішуру. Ні, я хочу звідти. Ось так от повісити. Я хочу... Добре, нехай буде ось так от. Повішимо мішуру. Ну, теж, до речі, так гарно. Ось така от вона з бантиками, тому вона дуже ще більше воно гарне. Так, тепер давайте прикрасимо школу. Ось сюди от. Ось сюди от повішу десь сюди. Давайте ось тут поставлю. Ось тут поставлю головну шкільну ялинку. Сюди дзвіночки. Так. І давайте ще трішки червоної мішури та білої. Та білої мішури ще. Ось так от. Ну, теж гарно.
Так. Я більше всього буду прикрашати з такою от мішурою, тому що вона більш придає новорічного настрою, як по мені. Так, тепер давайте бомбосховище прикрашу ще. Сюди я повішу дзвіночок. Такий от новорічний. Ось сюди ще дзвіночок. Так, тепер давайте прикрашу садик. Такий дитячий садок. І, до речі, я буду прикрашати, ну, робити там дещо через те, що в наступному відеороку, через те, що в цьому воно просто не влізе в цей відеоролик по тайму. Просто не влізе по тайму, який мені потрібен. Так, а де ось тут прикрасити? Давайте ось тут. Звідси ще. А, ні, звідси. Нехай. Хай буде так. Так, начебто так. Ага. Ось тут. Так. Сюди повішу ще. О! Так. І ось сюди ще повішу. О, друзі, дивіться, як гарно, до речі, вийшло. Так, сюди давайте я повішу теж дзвіночок. Та ось сюди по боках два Діда Мороза. Це ж дитячий садочок. Тому тут повинно бути все гарне. І давайте ще я візьму сюди і покладу подаруночки ось такі от маленькі. Новорічні. І давайте ще шкарпетку. Шкарпетку я візьму. Ось таку от білу. Так, давайте ось тут в них у спальній зоні Нехай. Так, добре. Тут ми не поставимо ялинку. Тому що вона тут не влізе нікуди просто. А ялинку поставимо ось тут. О, давайте ось тут в углу. І ось тут подаруночки. Ось так от розкидаю. А, сюди не влізе. Добре. І давайте шкарпеточки. Порозвішу трішки тут, щоб прикрасити. Ні. Не так. Так. І давайте сюди повішу ще ось таку червону.
І білу мішуру. Ось так от червона, біла, червона, біла буду чередувати. Ага, тут у нас трішки не виходить. Тому ми тоді робимо ось так от. Все. Дивіться, гарно, гарно. Ну все. Так, сюди ще два Діда Мороза. Давайте ще дзвіночок сюди повішу. Так, давайте ще... Ні, тут подарунки не розставлю. Ось тут давайте порозставляю ось такі от різних коробках. О. А ось тут я, напевно, при вході прикрашу ось таку от мішурою з бантиками. Так, тепер переходимо до бібліотеки. В бібліотеці я прикрашу тільки Ну, коротше, всі поверхи прикрашу. Так, сюди. Ось так от буду кутами прикрашати. Мені подобається, тому все. Так, ось тут треба, звичайно, ще прикрасити, тому що воно тут дуже гарно буде. І давайте ще повішу сюди дзвіночок. Давайте і по бокам на ось ці дерев'яшки Діда Мороза. Зовні я нічого прикрашати не буду. Тепер переходимо до СТО, яке будував в якомусь минулому відролику. І сюди ще піде біла мішура. І тут, на жаль, виходить ось так от. Прекрасно. Ну, теж гарно. До речі, реально гарно. І давайте ще носочки порозвішаю трішки. Сюди у Діда Мороза давайте приліпимо. Хай він ще ось тут посидить. А, його з боком не можу. Нехай добре. Нехай тут посидить. Так, на аеродромі. Давайте свій гараж. Де в мене мій літак повинен бути, але чомусь його нема. Так. Ні-ні-ні. Сюди. І сюди. Спускаємось. Сюди ще.
І тепер, друзі, я хочу прикрасити торговий центр Куб. Зовні я нічого робити, напевно, не буду. А тут теж ось так от мішуру. Ось сюди десь давайте сюди ялинку поставлю. Сюди давайте. Ось сюди от дзвіночок. Давайте ось так от білою мішурою можна прикрасити. О, а тут, до речі, можна червоною мішурою, друзі. Дивіться, прикольно тоді буде. Так, ось тут, як бачите, у нас з кирпичів воно. То, опа. Сюди давайте я повішу білу мішуру. Прикольно виглядає. А сюди я давайте вже ось таку зелену. Друзі, і за браком часу я змушений закінчити цей відрок. Тому став лайк, підписуйся на мій канал і дивись другу частину, яка вийде зовсім скоро. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого. Рухами свого і смівого.